Доброго дня, ви на каналі Українське Яблуко. Ми сьогодні будемо обрізати чотирьохрічне дерево, сорт Пірос. І на прикладі цих двох дерев ми будемо дивитися, як його правильно обрізати, тому що дерево вже йому четвертий рік буде, і з них 2 роки воно вже плодоносить, ми збирали урожай. І приходить якраз час, коли його можна більше обрізати, так як воно нагружається урожаєм, і урожай буде спиняти ростові процеси. І таким чином вже можемо мати баланс між ростом і плодоношенням. Тому що перших 2 роки, там другий рік менше обрізалося, тому що ми могли би визвати сильний рост, але тепер ріст буде помірний, тому що є плодова брунька, є закладка. І ми зараз будемо його обрізати, я покажу на прикладі, як даний сорт обрізається. Але я хочу наголосити, що кожен сорт, кожне дерево індивідуально, обрізається теж індивідуально. До кожного сорта є свій підхід і до кожного сорта є своя методика обрізки. Якщо ви можете читати дерево, а ви можете читати дерево тільки по товщині, можливо, гілок, можете читати дерево, як правильно, то в основному по бруньці. Коли ви бачите наявність бруньки квіткової є і якби правилом до обрізки. Якщо її побільше, значить її треба більше обрізку. Якщо її мало або взагалі майже нема, треба менше обрізати для того, щоб не визвати інтенсивний ріст і не перевести дерево в вегетативні процеси. А треба, щоб був баланс між вегетативними і генеративними процесами. Чому Пірос? На сьогоднішній день Пірос ще такий сорт, який тут в Україні у нас дуже рентабельний, і він може, і останніх 2 роки, коли не було ціни, його ефективність така, що приблизно від 5 до 8-10 гривень можна було на ньому заробити на кожному кілограму яблук. Тут дуже арифметика проста, 4,55 його собівартість, а вдома він відпускався по 10, 12, 14 гривень, в залежності від величини яблука. Яблуко достигає тоді, коли нема великої кількості яблук, тобто вже з другої половини літа, і тоді споживання яблук йде більш інтенсивно, а яблук нема, яблуко це крупне. Тому що в мене сад молодий, в мене ще мілкого тут не було. Ну, звичайно, треба проріджувати, якщо потрібно, якщо інтенсивно. Но якщо дуже інтенсивно закладено, то треба проріджувати для того, щоб повисити крупноту яблук. Але чим воно характерно, що на сьогоднішній день цей сорт, як тільки ставиш об'яву, обов'язково вже є декілька дзвінків, а то й може десятки дзвінків, люди хочуть купити, і приїжджає машина і забирає все зразу без ніяких навіть торгів. Якщо воно гарне, крупне яблуко, без градобоїн, то зразу забирають і за ціною такою, як правило, як кажеш, таку і забирають. Ну, якщо ви будете реалізувати самі цей сорт, то, звичайно, ефективність буде більша, тому що він реалізується теж від 15 гривень, 15, 16, 18 це було у 2022 році, до 20, якщо крупне, то там ефективність майже 15 гривень на кожному кілограмі. І тому я показую цей сорт. Ми зараз обрізаємо і теж заготовляємо. І навіть живці. І ви можете ще теж замовити цей сорт, якщо комусь цікаво і хто буде в промисловому саду вирощувати цей сорт Пірос. Що для цього потрібно? Небагато потрібно ось такий секатор великий, який я застосовую. Це Fiskars L74. Він легкий, дуже удобний. Ну і льов восьмий номер. Тут ми поміняли вже ремкомплект, тому що цей льов, також і цей секатор в рік обрізає до 10 тисяч дерев. І так 2-3 роки і треба ремкомплект міняти. У мене ще є льов шостий номер, дуже хороший, але ремкомплекта на нього немає. Він ще працює, але вже треба лезо міняти. З чого ми почнемо? Підходимо до дерева і дивимося Ось ми бачимо, нижня гілочка, дуже хороша брунька квіткова, і ми її залишимо на плоди. Але перед тим тут їх багато, і ми от зробимо отак, тобто частину бруньки ми просто взяли і оббили для того, щоб менше було плодів, щоб плоди були крупніші. Ну і фактично тут цій гілці не потрібно нічого робити. Далі беремо і вирізаємо маленькі, які неефективні і непродуктивні, проріджуючи крону. Далі бачимо, ось ця гілка, у неї закладки немає. Ми її просто відрізаємо на відновлення. Далі робимо прорідження. Ми бачимо цю гілку, вона достатньо вже товста. І ми її викидаємо ось так на заміщення. Ще ми можемо викинути, щоб проріджити оцю гілку, хоча тут на ній закладена плодова брунька, але її багато, і ми теж вирізаємо. Далі ми піднімаємося вгору, бачимо, тут були плоди. Ось ми бачимо, що тут були плоди, і є квіткова брунька. Ми просто деякі плодушки старі обрізаємо, і оці гілочки непродуктивні теж обрізаємо. Далі бачимо товсту гілочку, яка у верхній частині, вона товщини вже за половину до штамба, тому ми її обрізаємо на заміщення, і тут звідси піде нова гілочка. І тут також обрізаємо ось більш товстішу, тут проріджуємо до самого верху, залишаємо квіткові бруньки з квітковими бруньками. Квіткові бруньки, бачите, на кінчиках теж є, їх багато, тому цю вигне, цей вершок вигне. І далі ми прирізаємо на однорічній деревині, щоб не прирізати на другий, третій рік на дворічні, трьохрічні, тому що якщо не прирізати на двохрічні, трьохрічні, тут така мітла буде. А так, якщо кожен рік на однорічні будемо прирізати, то воно буде відростати, ми знову будемо прирізати, то ми будемо тримати його в межах і тут не буде сильного зросту. Значить, ми обрізали не дуже сильно, але і не дуже мало. Ці бруньочки, ось ці, бачите, бруньки оці спинять ріст, і яблука будуть достатньо великі, спинять ріст дерева, і воно не буде кидати лишні гілки і не будуть переростати в вегетативні процеси. Тобто, ну і ще ми обріжемо ще одне дерево. Ось це. Тут ми теж бачимо ту саме той рік, бачите, ми зрізали тут. Виросло дві гілочки нових, ми їх залишимо, вони на слідуючий рік, на наступний рік закладуть плодову бруньку.
Далі ми бачимо цю гілку. Тут дуже цікава гілка, тут є і плодові бруньки, бачите, але вона виходить сюди. Ну, ми її просто відріжемо і трошки зменшимо плодів на дереві. Далі ми бачимо іншу гілочку, вона трошки тоньша, але теж багато плодів. Ми проводимо і бруньку збиваємо, якась частина бруньок залишилася. Тут теж бачимо гілку, плодів мало, але є теж, але ми її теж отак обріжемо, для того, щоб було прорідження і просвітлення крони. Далі непродуктивна гілочка, непродуктивна і неефективна. Ми її зрізаємо, далі ми прорідження теж проводимо і піднімаємося вгору. Бачимо тут 4 гілки, навіть 5, із них 2 гілки великих. Це перші кандидати на видалення, тому що вони вже мають половину штамба, товщина вже як половину штамба. І ми відрізаємо їх на заміщення. Ось так. А на цих гілочках молодих на наступний рік буде закладатися плодова брунька. Це маленька гілочка, вона неефективна, ми зрізаємо. І так, якщо ми бачимо, гілка вражена або шкідником, або хворобою, ні в якому разі її не потрібно залишати. Обов'язково треба видаляти повністю, для того, щоб не було джерела інфекції хвороби. Далі піднімаємося, теж бачимо на штамбику дуже багато закладки, ми просто їх проріджуємо, тобто бруньку квіткову ось, і якусь частину бруньки так само ось так прирізаємо. Тут брунька закінчується неплодовою і, можливо, тут буде борошниста роса. Ми її обрізаємо повністю. Ну, ось так. Вроді і небагато, але достатньо на 3 роки, на четвертий рік, у четвертий рік і буде. І це достатньо для того, щоб її втримати між ростом плодоношенням був баланс, і була якісні яблука. Ну, я думаю, що буде час, якщо дасть Бог життя, ми ще покажемо і плоди, можливо, зелені операції на цьому сорту, покажемо, як він цвіте. Я думаю, що це сорт достойний з мого досвіду, більше ніж 20 років. Це сорт достойний, тільки жалко, що я його раніше не мав, який ефективно можна використовувати як літній сорт і мати прибуток.
Чекайте на наступних наших відео. Ставте лайк, діліться, поки ще є можливість. Ми будемо ділитися з вами досвідом, а ви діліться своїми друзями цим відео, щоб правильно обрізати дерева і мати хороший урожай. Все буде Україна. До побачення, до наступних зустрічей.